Привіт всім! Сьогодні ми будемо складати жовту сторону. Минулого відео ми складали білу правильну сторону. Зараз ми будемо робити алгоритм 1. Можна. Тут є ось така лінія. Це як виглядає алгоритм. Тут є як виглядає вигляд алгоритма. Тут є така лінія. І протилежному боці теж лінія. Беремо на такому боці, щоб ми не бачили ці лінії. І робимо алгоритм. R, U, R prime, U, R, U prime, R prime, U, R, U2, R prime. Тепер будемо робити алгоритм 2. Тож, тут перша є лінія, тут є з правого боку одна жовта штучка і з лівого боку ще одна жовта штучка. Беремо, щоб дивились на праву жовту штучку і робимо алгоритм R, U2, R2, U prime, R2, U, R2, U2, R. До речі, якщо ви не знаєте, як робити рухи, то тут є оця штучка. Починаємо третій алгоритм. Він дуже схожий до першого, але на вигляд не такий вже схожий. Тут перше є така коса лінія, тут є збоку така права жовта штучка і ліва жовта штучка.
Будемо робити алгоритм цей R, U, R prime. U, R, U prime, R prime. І це треба зробити два рази. Я вже один раз зробив, то мені ще один раз зробити. Далі робимо U, R, U2 і тепер R prime. Переходимо до четвертого алгоритму. Зараз зробимо алгоритм. Виглядає він так. Тут є одна полосочка, і тут є ось така зверху полосочка. Беремо з такого боку, щоб ми дивились на де знизу полосочка, і робимо алгоритм. Перше R, U, R prime, U, R, U2, R prime, U2, M, L, L prime, U prime, L, U prime, L prime, U2 і тепер L. Тепер ми робимо п'ятий. Зараз зробимо алгоритм. Перше нам треба знати, як він розміщений. Тут є ось така зверху штучка. Далі тут є оця штука справа і ще справа, ще одна справа і ще одна справа. Треба брати так, щоб ми дивились на оцю штучку. Робимо R, U2, Ой, R prime. R prime, U2, R, U, R prime, U, R. Переходимо до шостого. Тут навіть початок є півпав. Робимо. Але перше нам треба дізнатися, як він виглядає. Тут є така зверху паличка. Тут є одна штучка з правого боку і одна з лівого боку. Ми робимо перший півпав. Ви пам'ятаєте, як він робиться? Напишіть в коментарях. R, U. Ой, R prime треба було зробити. Просто полосочку напишу. Тепер U prime, R prime, F, R, F prime. І останній алгоритм. Ось він. Ви вже його бачили. Він отут є зверху одна полосочка, одна штучка. А тут, але тепер тут є зліва, зліва і зліва. Він дуже схожий до п'ятого. Треба брати так само там, де п'ятий, тобто тут. І робимо алгоритм R, U2, ой, це п'ятий, L, Prime, U, L, U Prime, L Prime, U2, U Prime 2, L. Не забудьте поставити лайки. І це всі алгоритми на сьогодні. Також підпишіться на цей канал. Пишіть коментарі. До зустрічі!